Всім привіт! Мене звати Андрій. Я вам сьогодні розкажу про типи страйкбольних ігор, так як страйкбольний напрямок він стрімко росте, розвивається, тому хотів вам більш детальніше розказати про типи страйкбольних ігор, щоб ви могли орієнтуватися в правильному підборі спорядження та в самому виборі типу страйкбольної ігри. Сьогодні я вам розкажу про чотири типи страйкбольних ігор. Це щотижневі тренування, MilSim проекти, сценарні ігри, також і турніри. Перший тип ігор, за якого починає свій шлях у страйкболі, це щотижневі тренування. На щотижневих тренуваннях відточують певні навички, правила ведення бою і просто класно відпочивають і проводять весело час. На тренуваннях головний акцент робиться на безпеці та чесній грі. Зазвичай відпрацьовуються базові сценарії, такі як королівська битва, командні бої, або захоплення точки, або транспортування вантажу, або віпа. Зазвичай це ігри на полігонах або в закритих приміщеннях CQB. Обов'язково дотримуватися правил щодо потужності зброї та використання захисного спорядження, такі як окуляри та маска. Спорядження, яке вам потрібно мати для щотижневих тренувань, це в першу чергу окуляри та маска. Плюс одяг. В виборі одягу не обов'язково брати камуфляжні костюми, головне, щоб одяг був зручний та не сковував вас в рухах. Плюс у виборі страйкбольної зброї, то для початку ми рекомендуємо взяти в оренду гвинтівку, щоб зрозуміти, яка платформа вам саме найкраще підходить, АР чи АК, кожному по-своєму. І плюс на тренування, звісно, треба мати магазини, запасний акумулятор бажано, тому що бувають різні ситуації, взяти з собою воду, їду, тому що зазвичай на тренуваннях проводять не менше там півдня. Наступний напрямок – це в нас MilSim проекти. Він проводиться як військова симуляція. Це проекти, де відтворюються максимально приблизно до бойових дій. Тут важливо не тільки попадати в суперника, а й взагалі тактичне мислення, робота в команді. Також важливо вибір спорядження. Спорядження повинно бути максимально приближеним умовно до бойових дій. Це вибір плитоноски, костюму, взуття, елементи захисту тому подібне. Правила в MilSim реконструкціях дуже деталізовані та можуть включати елементи військової статутної служби, використання радіозв'язку за певними протоколами, правила поводження з пораненими, обмеження та кількість боєприпасів тощо.
Сценарії часто розробляються на основі реальних військових операцій або історичних подій. Тривалість таких ігор може становити від одного дня або до кількох діб. Також хотів зауважити, що організатори можуть вимагати у гравця фотодопуск, тобто гравець повинен відправити зарані фотографії, чи він підходить до заданого сценарію, чи він підходить в плані спорядження, яке він повинен обрати, та зовнішнього виду. Це може бути як спорядження, плитоноски, РПСки і тому подібне, так само і колір вашого костюму, одягу, тобто чи мультикам, чи вудленд тощо. Щодо рекомендацій самого спорядження, для MilSim вам потрібно плитоноска, РПС, також вам потрібні якісні елементи захисту, наколінники, налокітники, також вам потрібні берці. Також дуже важливо це радіозв'язок, наявність рації – це прям must have. Також треба мати з собою їжу, воду, гідраційний резервуар тощо. Стосовно зброї, зазвичай обирають це АР-гвинтівки, АР або АК-платформи. Також вибирають кулемети, снайперські гвинтівки тощо. В залежності від сценарію можуть бути висунуті певні вимоги стосовно зовнішнього вигляду, в залежності від вибору учасника. Тому зазвичай організатори теж вимагають зарання фотозвіт при реєстрації, щоб вас допустили до самої ігри. А також хотів зауважити, що на MilSim проєктах, коли ви працюєте в команді, також є субординація, тому дуже важливо її дотримуватися. Наступний наш тип ігор – це ігри сценарні. Це ігри, які відбуваються за рахунок зарані вже прописаного сценарію, якого потрібно обов'язково дотримуватися. Це можуть бути ігри як відтворення якоїсь певної комп'ютерної гри або реконструкція військової якоїсь певної події. Правила в сценарних іграх залежать від конкретного сценарію. Можуть бути присутні ігрові персонажі, типу як Сідорович в грі «Сталкер» в першій частині, спеціальні завдання, квести, елементи рольової гри. Головне – це занурення в атмосферу сценарію та виконання поставлених задач згідно сценарію. В плані вибору самого спорядження це все залежить якраз від самого сценарію, що там прописано. Ваш зовнішній вигляд може бути як в темі постапокаліпсису, до прикладу, або якась комп'ютерна гра, або, знову ж таки, відтворення гри «Сталкер». Також це і залежить, знову ж таки, в виборі самої гвинтівки, в залежності від того ж самого сценарію. Це можуть бути навіть якісь футуристичні варіанти зброї. Тому дуже важливий акцент робиться на самому сценарії. На сценарних іграх зазвичай це от Чітко прописані правила, по яким відбувається хід подій. Головна ціль сценарних ігор – це занурення в атмосферу гри та дотримання чіткого сценарію. Також хотів зауважити, що на таких іграх обов'язково є фотодопуск. При реєстрації ви повинні показати свій зовнішній вигляд, вашу зброю, щоб ви відповідали конкретному сценарію, і після цього вас лише можуть допустити до гри. Але знову ж таки, це не завжди відбувається, це залежить від організатора. Для тих, хто прагне змагання та адреналіну, є такі типи, як турніри. Турніри проводяться між командами, які мають чіткий регламент та правила. Турніри мають чіткі, конкретні правила щодо безпеки, потужності зброї, розмірів ігрового поля та форматів ігор, наприклад, захоплення прапора, командний дезматч. Переможці визначаються за кількістю набраних очок або виконаних завдань. Для участі в турнірах вам потрібно якісне спорядження. Також зазвичай учасники використовують гвинтівки покращеної версії, тобто тюнінговані. Окремо вам ще хотів проговорити за самі локації, де проводяться наші типи ігор. Вони поділяються переважно на два типи. Це в локації закритого типу, CQB, ще їх називають, та відкриті полігони. Перший тип – це CQB – бої в обмеженому просторі. Ці ігри зазвичай проходять на обмежених просторах, у закинутих будівлях, ангарах або спеціально обладнаних полігонах. Основні особливості CQB – це швидкий темп гри, короткі дистанції та необхідність швидко реагувати. Яке спорядження зазвичай використовується для CQB? Це в закритих приміщеннях. Зазвичай це короткоствольні приводи, такі типу, як у мене, це на AR-платформі. Їхня фішка в тому, що тут є телескопічний приклад, який може регулювати довжину самої гвинтівки. Також використовуються в закритих приміщеннях це пістолети або пістолети-кулемети. Також не виключення використовуються і гвинтівки більш довшої довжини і на АК-платформі. Єдиний момент – це присутність складного прикладу, це АКС або любий АК в привід із наявністю телескопічного прикладу. Також хотів зауважити, що на CQB приміщеннях, в закритих приміщеннях, організатори мають певні обмеження, які виставляють перед учасниками. Це обмеження в плані потужності вашої зброї. Якщо у вас потужність зброї буде перевищувати більше ніж 120 метрів на секунду, вас організатор може не допустити до гри. Чому є таке обмеження? Тому що Це ігри зазвичай на коротких дистанціях, тому задля уникнення травм здійснюють таке обмеження, щоб менше сама гра була травматичною. Дуже багато є рикошетів, тому для вибору гвинтівки важливо мати на увазі, щоб ваша гвинтівка мала систему швидкої зміни пружини. До прикладу, від бренду Specna Arms ця система вона є, вона називається система ESA. Тобто ви можете швидко поміняти із базової пружини, яка у гвинтівці, на більш слабшу, до прикладу М90, яка є в коробці. І ви будете допущені до гри, тому що в середньому вихлоп з такої пружини – це 100 метрів в секунду. Також у закритих або слабоосвітлених приміщеннях використовують трасерні кулі, які допомагають краще орієнтуватися, показуючи напрямок стрільби, швидко коригувати прицілювання, особливо у темних приміщеннях. Стосовно вибору спорядження, то тут обов'язково повинна бути фул-маска або окремо окуляри та маска, а також наявність налокітників та наколінників для захисту суглобів. Чому потрібна маска та окуляри, я думаю, пояснювати не буду. Знову ж таки, ми працюємо на коротких дистанціях, ймовірність травмувати дуже висока. Плюс рикошети, які можуть потрапити вам в обличчя, це теж не є виключенням. Відкриті полігони, які проводяться на відкритих просторах, це у лісах, полях або на великих військових полігонах. Тут вже панують довгі дистанції, важливо маскування та вміння діяти у великій команді. Вибір страйкбольних гвинтівок для відкритих полігонів – це вже довгоствольні гвинтівки. Загальна довжина внутрішніх стволиків, яка становить від 363 мм. Це гвинтівки на базі АР-платформи. АКФ-платформа, вона стартує від 410 мм. Оптимальна відстань стрільби на відкритих полігонах становить 40-50 метрів. Для снайперських гвинтівок загальна відстань може становити понад 80 метрів і більше. Хотів ще зауважити, що на відкритих полігонах є теж певні обмеження у виборі потужності. Визначено, що потужність повинна становити вашого страйкбольного приводу 1,9 джоуля. Якщо перевести в метри в секунду, це 137 метрів на секунду. Тому, коли ви приймаєте участь на відкритих полігонах, організатори перевіряють, чи ваш привід встановлений в цих рамках допустимих для участі в грі. Якщо ваш привід буде перевищувати, звісно, вас організатор може не допустити до самої гри. Захист важливий. В першу чергу це захисні окуляри. Але тут акцент робиться на маскуванні, тому балаклава та камуфляж під місцевість будуть дуже доречними. Окуляри та маска обов'язкові.
Також не менш важливим є вибір тактичного спорядження для ігор на відкритих полігонах. Також у виборі взуття це повинні бути тактичні берці або тактичні черевики. Також завжди повинен бути присутній рюкзак для комфортного переміщення та зберігання всіх необхідних речей. Сподіваюсь, вам ця інформація була цікавою і ви зрозуміли, що вибір страйкбольного спорядження залежить від типу страйкбольної гри. Для кожного типу страйкбольної гри варто дотримуватися правил, також дотримуватися правил безпеки, це наявність окулярів, маски. Я постарався коротко вам розказати про типи страйкбольних ігор. Як ви зрозуміли, вибір спорядження дуже важливий під кожен тип страйкбольних ігор. Тому радий був вам розказати і до зустрічі в нових відео. І знову ж таки, ready for strike.